Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею, как они быстро летят, их не воротишь назад.
Навчальний рік у Бердичівському міському ліцеї номер 15 завершився не лише старим добрим вальсом прощання, а й урочистою церемонією відзначення кращих учнів, які протягом року впевнено про себе заявили на різних рівнях. Усіх зірок та зірочок закладу привітала його директор Ванда Івасюк.
Я щиро вітаю вас із цим святом. Зичу вам міцного здоров'я, щастя. Я дуже радію за вас, що саме ви прославлюєте наш ліцей. Тож щасти вам, дорогі діти, нехай радіють за вас ваші вчителі, ваші батьки. Нехай завжди вам стелиться зоряна дорога.
Найпершими на «Зоряний олімп» запросили шістку призерів обласних олімпіад з базових дисциплін. Грамоти і грошові винагороди учні отримували з рук заступника директора та голови ради ліцею. Услід за переможцями олімпіад обласного рівня заслужені винагороди дісталися ліцеїстам, які краще за інших школярів виступили на міському етапі олімпіад, а також у мовному конкурсі імені Петра Яцика, мовно-літературному випробуванні імені Тараса Шевченка та конкурсі «Безмежний всесвіт». Семеро серед нагороджених учнів відзначились своєю участю у захисті наукових робіт по лінії Малої академії наук.
Я вважаю, що такі свята потрібно проводитися, оскільки потрібно заохочувати дітей, щоб вони працювали над собою, удосконалювалися і не лише приносили призи для себе, для своїх батьків, але й щоб держава наша розвивалася. Нам потрібні талановиті люди. А щодо мене, то я дуже вдячна всій адміністрації 15-го ліцею, що виділили і для мене також приз, оскільки це для мене це дуже приємно. І взагалі ці свята дають великий поштовх для тих, хто дивиться і не отримав поки що призів, і вже бачать, що можна отримати, і на слідуючий рік вони будуть старанними і будуть добре працювати, щоб отримати призи.
Комусь краще даються перемоги, які потребують прояву інтелектуальних здібностей, а декого із ліцеїстів хлібом не годуй, дай тільки у змаганнях силою, спритністю та витривалістю помірятись. І про спортсменів у закладі не забули.
Я почав ходити на бокс з 7 років і вже ходжу 4 роки. Їздив останній раз в Одесу, виграв, вже чотирикратний чемпіон України. Я кандидат в мастер спорту по школьникам. Якщо я виграю в Білій Церкві перше місце, я їду на Германію і стану майстером спорту по школьникам.
Безбарвним і надто вже помірним було б життя ліцейської родини, якби не було в ній цілого сузір'я талантів. Учні, які наділені співочим, танцювальним, акторським даром, є постійними та незамінними учасниками усіх шкільних заходів, а тому теж заслуговують на визнання і подяки.
У мене, звичайно, вражень дуже багато, те, що мені дали І я хочу побажати всім дітям, щоб от чим діти займаються, щоб вони надалі займалися цим, щоб не кидали, і щоб якщо нікуди не ходить дитина, щоб вона обов'язково пішла, в неї теж будуть якісь досягнення.
Як вдається добре встигати і в школі, і в позашкіллі, знають лише діти. Вони не скаржаться на свою завантаженість різними заняттями, бо знають, що шлях до зірок лежить через терни.
Ну, я приходжу з школи, роблю уроки і на танці їду. А з танців приходжу, у мене ще музично, і треба ще грати.
Адміністрація коледжу оголосила подяку і батькам своїх учнів, від яких значною мірою залежать дитячі успіхи. А ще велику роль у підкоренні висот відіграють педагоги. Вчителів, які підготували переможців олімпіад та конкурсів, керівництво закладу відзначило, а ліцеїсти подарували наставникам свої оплески та пісні.
Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты.
Наостанок вчителям та учням 15-го ліцею побажали великої наснаги, старанної праці та невичерпної творчості до подальших досягнень, щоб наступного року звести на зірковому Олімпі нові імена.